Ну що, далі про це і інше будемо говорити з радником керівника Офісу президента України Михайлом Подоляком. Він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Михайле. Як нас чуєте?
Доброго ранку.
Доброго ранку, чую добре.
Ну, якщо чуєте добре, то слава Україні, Михайле.
Героям слава.
Так, продовжуючи тему, яку колеги порушили в сюжеті, ми почули, що проведуть аудит підприємств, які віднесли до критичної інфраструктури. Якщо після перевірки з'ясується, що те чи інше підприємство не мало потрапити до цього списку, чи скасують бронювання до його працівників і хто буде проводити цей аудит?
Ну, аудит мають проводити комісії, які, в які відповідно будуть входити представники Генерального штабу чи представники Міністерства оборони, безумовно, представники самого Кабміну, ну, з точки зору регуляторної функції, яку виконувала Мінекономіки і так далі, і тому подібне. І це абсолютно нормальна процедура. Ну, дивіться, ну, якщо є законні підстави для того, щоб отримати квоти на мобілізацію, ну, тобто бронювання від мобілізаційних процедур, то, певно, це має по закону і відбуватись. Якщо є якісь порушення, вони мають бути, ну, виправлені. Я не бачу в цьому ніякої проблеми. Ну, тобто, ми ж хочемо прийти до певного розуміння, що є складова під назвою мобілізація. Вона, до речі, сьогодні регулюється зовсім інакше і є певні позитивні зрушення, ну, тобто позитивні елементи, які говорять про те, що мобілізаційний процес модерується зовсім інакше, ніж це було там рік тому. З іншого боку, є концепція економічного бронювання. На мій погляд, вона важлива. Чому? Тому що, нагадаю слова президента України, який казав про те, що один військовослужбовець дорівнює п'яти людям, які мають фінансувати його утримання, ну, тобто соціальні програми щодо військовослужбовця, амуніційні програми щодо військовослужбовця і так далі. Один до п'яти. Ну, тобто треба чітко розуміти, скільки грошей в нас може бути на те, щоб утримувати Збройні Сили України. Нагадаю, що допомога фінансова, яку отримує Україна від наших партнерів, вона йде виключно на соціальні програми, не на утримання Збройних сил. Тому треба розуміти, звідки які кошти ми можемо мати на те, що Збройні сили були повністю екіпіровані, мали повне фінансування соціальних програм, соціальних стандартів, які там мають працювати і так далі. Тому, безумовно, економічне бронювання має бути в повному обсязі, але воно має бути абсолютно прозорим згідно законодавства, і якщо є якісь порушення, їх треба виправляти. Чому? І тут я переходжу до стандарту. Тому що як тільки будуть десь порушення, вони будуть масштабуватись в рамках там контрпропагандистських заходів, в тому числі за допомоги росіян, тих же, які будуть масштабувати оці всі порушення, говорити про те, що це є система, система, яка руйнує соціальні відносини в Україні і так далі, і тому подібне. Ну, тобто це превенція, превенція того, щоб не було того, скажімо, масштабного пропагандистського тиску і в цьому напрямку, якщо ми говоримо саме про економічне бронювання.
А, наступне питання. У ЗМІ з'явилася інформація, нібито президент Володимир Зеленський розглядає можливість припинення вогню вздовж лінії фронту в обмін на гарантії безпеки. А, згодом з'ясувалося, що такі повідомлення, вони неправдиві, це фейки. Прокоментуйте, будь ласка.
А, Ну, чесно кажучи, якщо це фейки, то тут я не бачу навіть підстав для коментування, але таких фейків буде багато, і вони, знову ж таки, мають виконувати певну функцію, функцію додаткового депресування, перш за все, наших соціальних груп населення, різних соціальних груп населення. І, безумовно, ці, ця інформація буде використовуватись для того, щоб сказати, дивіться, ну вже час сісти за стіл переговорів, а по суті сісти за стіл капітулятивних вимог Російської Федерації і виконати їх. Ну, тому що, що таке гарантії безпеки, я хочу просто завжди зрозуміти. От на сьогоднішній день є Україна, яка веде вже практично три роки війну проти Російської Федерації, достатньо ефективно веде, але ми бачимо з вами, що певні рішення, які мали бути прийняті, політичні рішення, перш за політично-військові рішення з боку наших партнерів не приймаються. Ну, тобто все ще є такі елементи страху перед ескалацією, перед Третьою світовою, перед червоними лініями. Я з сарказмом говорю все це, тому що ми вам з вами розуміємо, що це все не так.
Да, да.
Але наші партнери все рівно продовжують говорити про це, і це не дозволяє їм прийняти відповідні рішення, наприклад, щодо відміни неформальних заборон для ударів по території Росії, щодо нарощування постачання Україні дальнобійної зброї і так далі і тому подібне. І, відповідно, ми бачимо, що навіть в цьому вони вагаються. І тут нам говорять, дивіться, ви віддайте території, ну тобто зафіксуйте, я хочу, щоб ми з вами правильно акценти розставили, зафіксуйте непрограш Росії, зафіксуйте, що Російська Федерація не буде відповідати за сам факт агресії, за військові злочини. Зафіксуйте, що Російська Федерація не буде платити за цю війну. І зафіксуйте при цьому, що Російська Федерація не виконала того завдання, якого ставила перед собою, починаючи повномасштабне вторгнення. Тобто вона не знищила Україну і не домінує сьогодні ще у Європі через насилля як таке. Ну, тобто вона не вирішила, вона буде це мати можливість вирішити, тому що... Чому? Тому що вона не покарана, тому що вона не програла війну і так далі. І вам хтось, хто сьогодні боїться приймати відповідні набагато менш там об'ємні рішення щодо надання вам зброї чи відміни якихось неформальних заборон в рамках міжнародного права, вони чомусь завтра, коли Російська Федерація буде визнана не програвшою стороною, дадуть вам такі гарантії безпеки, які мають утримати Росію. Ну це ж нонсенс. Ви розумієте, що це не те, що алогічно.
Нонсенс, да.
Це, в принципі, ну, такий примітивний е, формат, типу, сьогодні вам не допомагають, а завтра вам будуть так допомагати.
Пане Михайле, да.
Ви тільки здайтесь сьогодні.
Пане Михайле, якщо вже ми заговорили про гарантії безпеки в різних її іпостасях, то чи можуть взагалі вони бути поза Північно-Атлантичним альянсом? Адже цього тижня проти прийняття України до НАТО виступили високопосадовці двох країн Європи, прем'єр-міністр Словаччини та міністр закордонних справ Угорщини. Ситуація може змінитися після президентських виборів також і в США. А як там відомо, один з кандидатів має своє досить специфічне бачення якесь там перспектив НАТО, чи немає його досі до кінця теж не зрозуміло. Чи можливо поза НАТО отримати гарантії безпекові?
Ні, неможливо. На сьогоднішній день треба усвідомити, що є тільки колективні альянси, які можуть вирішувати ті чи інші завдання. Більше того, ця війна показала, що з точки зору технологічності, з точки зору мілітарної компоненти, країни НАТО там на десять голів вище, ніж Російська Федерація, тому що Росія – це завжди фейки, це кількість, але не якість. Це перше. Друге, щодо Угорщини і Словаччини, безумовно, вони продовжують робити ці заяви. Тут немає нічого нового, це не питання України, це питання внутрішніх дисциплінарних відносин між країнами Європейського Союзу, тому що мені здається, що коли всі йдуть в одну сторону, а дві країни постійно, я з точки зору НАТО зараз говорю, тому що Словаччина і Угорщина все ж таки по відношенню до України це різні позиції. На мій погляд, Словаччина – це достатньо, ну, комунікативна для нас країна, з нею достатньо ефективно проводяться переговори, тісні двосторонні відносини економічного плану. Словаччина говорить про це, що вони, ну, з задоволенням будуть бачити Україну, ну чи просто будуть бачити Україну в складі Європейського Союзу. Угорщина займає набагато більш, ну, скажімо, агресивну позицію по відношенню до України, тому, але це все ж таки йде в протиріччя з концепцією Європейського Союзу загалом. Ну, тобто, і це питання внутрішньої дисципліни, внутрішнього регламенту. Якщо ви йдете в одну сторону, а дві країни постійно, ну, блокують цей рух в одному напрямку, це значить, що у вас є конфлікти ціннісного рівня. І це, знову ж таки, не проблема України. І я, до речі, радив спокійно до цього відноситись, тому що я думаю, що Європейський Союз має ту силу, яка дозволить все ж таки всі ці питання вирішити справедливо. Тепер щодо НАТО і колективного альянсу. Ну, тут е, зробимо з посилання на президента України, він чітко фіксує. Давайте так, серед інструментів, тому що, щоб розмовляти з Росією, повернусь до концепції території в обмін на гарантії, да, для того, щоб дійсно провести ефективні переговори з Росією, для, до, до цього треба примусити. Одним з таких елементів примусу є політичний примус. Це коли ви чітко фіксуєте, суверенність має бути реалізована в будь-якої країни. Ну, тобто, якщо Україна хоче бути членом НАТО, немає значення, що там хоче Росія чи будь-хто інший. Україна має бути членом НАТО. І це такий фундаментальний, важливий сигнал. Це про те, що ви говорите, чи можна отримати гарантії безпеки, якщо, і тут я переходжу, якщо сьогодні країни, які набагато потужніші і економічно, а головне мілітарно, ніж Росія, продовжують коливатись з точки зору, чи може Україна реалізувати своє суверенне право бути членом воєнного альянсу, тому що вона розуміє елементи безпеки набагато глибше, ніж хто, хто інший. І все ж таки країни коливаються, це говорить про те, що ніяких гарантій безпеки, в принципі, до поразки Росії бути не може. Більше того, поразка Росії абсолютно точно підсилить концептуально НАТО, підсилить репутаційно НАТО, і ми тоді будемо мати з вами абсолютно конкретну архітектуру безпеки, да?
Угу.
Ну, де є Україна, безумовно, тому що досвід України набагато більший, ніж будь-якої
Пане Михайло.
Да, і давайте будемо справедливими, я перепрошую, давайте будемо справедливими, що армія України теж підсилить НАТО.
іншої країни.
Да, такі.
Ну, це не те, що справедливість, це е, настільки об'єктивна реальність.
А,
Я просто, чесно кажучи, завжди, коли мені говорять про НАТО, я трошки інакше на це дивлюся. Дивіться, технологічно, з точки зору мілітарного виробництва, так, НАТО набагато більш е, потужніше, ніж там Росія чи будь-яка інша країна, яка не входить в альянс, незалежно від регіону, де вона знаходиться. Але з точки зору...
да, пане Михайле, пане Михайле, у нас ще одне питання, у нас дуже мало часу залишається, дуже хочеться його встигнути задати. Днями стало відомо, що другого саміту миру в, в листопаді не буде. З чим це пов'язано і чи зміниться після першого саміту Швейцарії позиція керівництва України щодо досягнення миру?
А, так, давайте про саміт. Це не питання, скажімо, дати, календарної дати, листопад, грудень і так, так чи інакше. Там трошки інша логіка. Дивіться, для того, щоб другий саміт відбувся, треба, по-перше, завершити роботу в тематичних підсекціях, які напрацьовують матеріали після першого саміту. Друге, треба все ж таки використати елементи примусу, і про це знову ж президент України постійно говорить. Це план перемоги, давайте будемо чітко говорити, який має примусити Росію прийняти відповідну участь у другому саміті, тому що він має бути змістовним, і там вже не просто хтось присутній, просто так для там галочки, да, приїхав, щось там сказав і так далі. Ні, треба, щоб були адекватні, скажімо, справедливі переговори, в тому числі в рамках саміту, і для цього треба все це підготувати. Ну, тобто, логіка має бути яка? З одного боку є формула миру, саміт миру, де концептуально це виглядає як переговорні майданчики, потенційно переговорні майданчики, немає різниці з посередниками чи без посередників і так далі. Ну, скоріше, безумовно, з Російською Федерацією напряму розмовляти немає сенсу, тому що тут, знову ж таки, потрібна гарантія навіть організації процесу.